Доброго вечору всім. Дякую, що ви приходили на заняття. Це дуже добре, що вам цікаво продовжувати навчання. Значить, перших дві лекції пройшли гарно, ви вирішили продовжувати. Сьогоднішня наша лекція буде присвячена інструментам та каналам продажів, частково каналам продажів і, в принципі, інструментами, якими користуватися будуть сейлзи і лідгени. І пропоную розпочинати, буду розповідати про кожен. Стандартно можете задавати якісь питання під час трансляції, під час того, як ми будемо спілкуватися. Якщо щось буде незрозуміло чи щось буде потрібно деталізувати, прошу, кажіть, питайте. Окей. Сьогодні ми поговоримо, що таке сайт компанії, для чого він потрібен, яким він має бути, як працюють соціальні мережі, для чого вони нам потрібні, що таке Clutch, GitHub і які є маркетингові промоматеріали. Тож розпочнемо про сайт. Що таке сайт в принципі? Сайт – це маркетинговий елемент, який потрібен для компанії для просування своїх послуг. З чого він переважно складається і для чого він потрібен IT-компанії? Він переважно складається з стандартної блогової структури, в тому сенсі, що це повинна бути головна блог, де ми будемо публікувати якісь новини. Це будуть проекти або портфоліо, посилання на соціальні мережі, будь-які кнопки Call to Action, спеціальні пропозиції, виділення окремої спеціальної пропозиції та швидкість завантаження сайту. Це ті критерії, яким повинен відповідати сучасний сайт для IT-компанії. Який контент варто розміщувати на сайті і, в принципі, яким варто будувати сайт в загальному? Вебсайт, він потрібен для того, щоб користувач, зайшовши на нього, зрозумів, чи попав він туди, куди потрібно, чи знайде він ту інформацію, яка йому потрібна, ну і іншу якусь ключову інформацію, за якою людина туди прийшла. Потрібно розуміти, що існують такі сторінки, як про компанію чи контакти, які потрібні для тої аудиторії, яка вже оприділила, що їм компанія цікава, але їм потрібно деталізувати якісь аспекти. Наприклад, в сторінці про компанію тут йде мова про цінності компанії, про те, хто в ній працює, як вона розвивалася, як вона існує і так далі. Тобто якась додаткова інформація. Але основною являється той контент, який людина побачить в перші секунди. Тобто, що в нас буде розміщено на головному банері, і що це скаже клієнту, чи дасть йому це відповідь на то, чи він отримає тут то, за чим він прийшов. Тобто, якщо людина зайшла і бачить там, типу, якісь аля перевтілюємо ваші ідеї в круті вебсайти, це звучить, в принципі, зрозуміло, але з іншої сторони розмивчасто. Якщо людина зайшла туди і там написано «створюємо найкращий landing page в Україні», це, в принципі, аргумент, і людина розуміє, що якщо їй потрібен лендос, то вона попала туди, куди потрібно. Давайте трошки зменшу.
Можливо, так буде краще видно. От, що далі? Наступний контент, який потрібно побачити користувачу, це вашу експертність, вашу експертизу. Ми цей блок розмістили третім в себе на сайті. Другим ми зробили презентацію, першим ми зробили короткий офер. Відповідно, третім блоком у нас розміщене портфоліо, і це те, що закриває першу сторінку в цілому. Портфоліо – це основний блок на сайті IT-компанії, який підкреслить вашу експертизу, покаже, які проекти ви робили, яким чином ви їх створюєте, і як відбувався сам процес розвитку продукту, і що вийшло на виході. Тобто, умовно кажучи, це те, що ми в себе в компанії підкреслюємо як найважливіше для клієнта. Тобто в нас буде кожна сторінка портфоліо, вона буде прописана текстами, а не картинками, і буде індексуватися в пошуковику. Для того, щоб коли клієнти будуть гуглити там сайт, наприклад, там додаток Like Uber, і вони такі: о, мені потрібен додаток Like Uber, людина вже його створювала, от як вони його створювали, який підхід використали, які були труднощі, які були там, не знаю, які були блокери, як вони їх вирішили, чи влаштовує мене такий підхід. Ну і в цілому цього людині достатньо для того, щоб почати працювати, для того, щоб почати переходити до етапу перемовин з компанією-виконавцем, ну і дізнаватися вже якісь там деталі. От. Друге з найосновнішого – це блог. Блог – це сторінки сайту, де ви можете розміщувати контент в вигляді статей. Стаття, вона вам дасть можливість розвернути якусь тему, тобто маркетологи умовно можуть мітатися по інтернету і там наблюдати тренди якісь. Коли знайдені якісь там тренди, то от, умовно кажучи, там, якщо там брати якийсь там 2018 рік, коли в бум пішла AR-технологія додаткової реальності, тоді супер великою популярністю користувався додаток Pokemon Go, і він там зайшов прямо всьому світу. Тобто там купа мільйонів там школьників і не тільки, там студентів і дорослих людей ходило по місту з телефонами, там намагалися знайти покемона, неіснуючого покемона. Таким чином, технологія набула там абиякої популярності, і багато компаній вирішило зробити щось типу там під свою нішу. Хтось робив, там, хто займався одягом, робив онлайн примірочні, там, де людина могла там приміряти якийсь одяг, напялити його на себе, ну і так далі, тому подібне. Технологія в скорому часі переросла в історії в Інстаграмі, в маски, які можемо приміняти на себе. Ну і зараз, в принципі, там технологія супер-мега активно використовується, розвивається, і моя точка зору, що це, в принципі, там набагато перспективніший напрямок, ніж віртуальна реальність, бо, типа, тут є прям реальний конект з чимось справжнім і чимось доповненим.
Отже, набрала якась технологія популярності, і тут ви можете зробити якусь там бум статтю, типу там, як ми робили таке подібне, як ми в цьому розібралися, який процес для того, щоб це зробити, скільки це коштує. Це прям мега крута штука. І коли клієнт побачив то, як ви це зробили і скільки це коштує, розуміє, він розуміє, що у вас є експертиза, він хоче з вами поспілкуватися. Далі, відповідно, продовжуємо з клієнтом працювати. Третє. Посилання, давайте трошки в іншому порядку. Call to action. Call to action – це кнопки, які заставляють клієнта, точніше спонукають клієнта до якоїсь дії. Тобто, умовно кажучи, там замовте консультацію зараз та отримайте 10% від нашого оферу там в майбутньому. Ну і відповідно call to action, вони мають бути присутніми на всіх ключових елементах вашого вебсайту. Тобто, якщо це портфоліо, то зробіть кнопку там «Хочу такий же сайт». Якщо це якась там стаття, то там отримати консультацію. Якщо це якась там спеціальна пропозиція, то там «Хочеш — замовляй» і тому подібне. Тобто, то, що буде спонукати клієнта залишити свої контакти, виконати цільову дію, яку ми від нього очікуємо, щоб далі вже людина в онлайн форматі могла пропрацьовувати з клієнтом такі аспекти. Далі. Швидкість завантаження сайту – ключовий фактор, який впливає на те, чи затримається людина на вашому сайті. Вона потрібна, ця швидкість нам потрібна як би правильно, як раціональні і нераціональні фактори. Раціональні фактори – швидко, зручно, круто, можна користуватися. Нераціональний фактор, якщо типа в них сайт погано працює, то вони не зроблять мені хорошого сайту, ну і так далі. Ну і в принципі швидкість завантаження сайту, як і інші аспекти SEO-оптимізації сайту, дуже сильно впливають на позиції, які отримує ваш сайт в ранжуванні в пошуковиках. Ну і останнє – це посилання на соціальні мережі. Тут я показав сайти, які є в інших компаній. Ви можете побачити, які з них, які методи з того, що я щойно розповів, чим вони користуються. Великі компанії переважно грають на своєму іміджу, на своїй репутації і масштабі, відповідно на бренді. Більше вузькі компанії, які мають небагато клієнтів, небагато девелоперів, але вони там спеціалізуються на якійсь своїй ключовій ніші, на такі вже більш цікаво дивитися. Ну і відповідно можете там наблюдати це все. Соціальні мережі. Унікальна штука, яка, в принципі, забирає весь медійний, ну, займає основний медійний простір в сучасному світі, в принципі, в розвинутих всіх країнах всі користуються соціальними мережами. Ну і, наприклад, якщо ми говоримо там за LinkedIn, то тих, кого немає в LinkedIn, їх, в принципі, немає в професійному просторі. Це ми говоримо зараз за айтішку або за інші будь-які технологічні сфери, медійні, простішими словами, неприкладні сфери, Таких спеціалістів просто кого немає в LinkedIn, того, в принципі, немає як професіоналу як такого. Тобто в Європі це то, що must have. Twitter, Facebook – це то, що вже йде більше в маси, тобто це там, де вже можна працювати з великою аудиторією, а не профільною, вузькоспеціалізованою, де є дуже велика кількість трафіку, де люди читають як новини, так і політику, так і якісь там ноу-хау, технології, хто за чим слідкує, в кожного свої інтереси, підписки, хобі. Ну і, відповідно, Інстаграм. Інстаграм – це про стиль життя. Стиль життя, який також можна, де також є велика кількість нашої аудиторії, яка нам цікава, з якою ми хочемо потенційно працювати. Важливо. От, як казав Білл Гейтс в 96-му чи 8-му році, що тих, кого немає в інтернеті, в скорому часі не буде їх в принципі. Це він говорив про бізнес. Відповідно, наразі зараз така сама штука з соціальними мережами. Тобто це той трафік, який потрібно вміти опрацьовувати, яким потрібно вміти опановувати, яким потрібно вміти користуватися. Дуже важлива штука і для компаній, і для бізнесу в тому числі. Як ефективно працювати з соціальними мережами? Перше – це ловити хайп. Тобто, то, як я розказував про бум AR-технології, коли під час виходу Pokemon Go він прям взірвав публіку. Ті компанії, які змогли там свій бенч направити в то, щоб розібралися розробники з цими технологіями, навчилися цим користуватися, зловили прям дуже великий бум клієнтів, які казали: "Я теж хочу". Тобто навіть наразі, в принципі, це доволі таки дефіцитний ринок, де є не так багато проєктів, як, до прикладу, у стандартному вебі, але є великий дефіцит кадрів, які хочуть наймати клієнти. І ці переважно там, де є дефіцит ринку, там можна робити якісь там оверпрайсні пропозиції для клієнтів. Ну і, в принципі, там не бачити ніколи бенчу, тобто вільних розробників в команді, а вони будуть постійно зайняті і постійно хтось їх буде чекати на свої проекти. Друге, потрібно робити пости в потрібний час. Тобто, якщо би я би в 2022 році писав би про додаткову реальність, там, чи казав: "Чуваки, ви знаєте, що таке Uber чи онлайн-банкінг?", всі би такі, типу, тіп, що з тобою? Типу, там, очевидно, що ми це знаємо. Але коли це тільки зароджувалося, коли тільки появлявся онлайн-банкінг, типа навчитися класно працювати з фінтех-проектами, вміти робити аналоги того, що запропонували в передові гравці, це просто космос. Відповідно, команди загружені, роботи безкінечно, так далі і тому подібне.
Третє. Картинка максимальна увага. Потрібно розуміти, що той контент, який ви будете створювати, він має відрізнятися від ваших конкурентів. Він має бути замітним в загальній стрічці, ну і відповідно, чим краще ви залучите увагу ліда, чим більше ви затримаєте увагу будь-якого користувача на вашому контенті, тим більший шанс, що людина ознайомиться з вашим контентом і конвертне в підписника, чи конвертне в ліда, чи просто там, не знаю, там буде мати вас на увазі, тобто затримає увагу. Дайте мені, будь ласка, одну секунду, у мене тут скайп спамить. Вибачаюся. Вот. Це то, як потрібно працювати з цим контентом. Ну і четверте, це вам потрібно створювати авторський контент. Тобто в 2020 році була така супер-мега крута штука, як побудова особистого бренду, тобто бренд як власник компанії. Багато людей дійсно побудували круті бренди, багато там блогерів відкривали свої кав'ярні, там багато хто з підприємців успішних, неуспішних, там показували свій шлях до того самого успіху, чи просто показували свої там будні, ділилися думками. Вони набрали аудиторію, і ця аудиторія теоретично рекомендувала його як спеціаліста, там створювала більший рейтинг довіри там і так далі, тому подібне. Дуже велика кількість брендів з'явилася. От, наприклад, по всій Україні є бренд Суші Майстер, типу там це якийсь там казахський бізнесмен, який там це придумав, продавав франшизи, вів особистий блог, він був там якийсь час дуже популярним. Відповідно, хтось там побачив, вирішив, ну, отримав там довіру від людини за допомогою того контенту, який в нього був, ну і відповідно постворював франшизи. Франшизи продались, готово. Ну і останнє, це пишіть грамотно. Будьте лаконічними в мережі, пишіть то, що буде цікаво, думайте, що ви пишете, і старайтесь прогнозувати реакцію аудиторії, публіки. Тобто, коли ви викладаєте якийсь контент, ви не маєте його писати рандомно чи просто від душі, бо ви так відчуваєте. Ну, це теж, в принципі, варіант. Но маркетинг – це про гіпотези, гіпотези – це про перевірки цих гіпотез. І, відповідно, вам потрібно навчитися керувати вашими гіпотезами, вашими перевірками цих гіпотез, досягати якогось результату, тобто очікувати якогось результату і зрівнювати то, що ви робите, з тим, що у вас виходить на виході. Чому? Тому що це дасть вам можливість робити якісь калькуляції, тобто не просто там, на удачу робити якусь роботу, а прогнозовано досягати якихось результатів.
Що важливо при веденні вашого особистого бренду, де б це не було? Певно, найважливіше – це єдиний фірмовий стиль. Тобто на фоні інших компаній ви маєте відрізнятися. У вас може бути там якийсь особистий персонаж, у вас може бути там якісь там інші штуки, по яким вас будуть впізнавати. Наприклад, там назва Sheep.Fish, вона, в принципі, для тих, хто її чує, вона для них не зрозуміла, але вони її запам'ятовують. Тобто, якщо там порівнювати з компаніями, які там софт, там продукт, там solution і так далі, тому подібне, воно все зливається в загальну таку там річку, там, де, типу, є таких компаній там сотні, ніхто не знає, як їх назвати, і всі такі, типу, ну, там щось там solution, типу, а що solution, не зрозуміло. Друге, це однаковий ввідний контент про компанію. Тобто, для того, щоб ви були в загальному медіапросторі чимось суцільним, потрібно, щоб у вас було повністю все, щоб то, що у вас пишеться там, наприклад, на Behance, чи там в Pinterest, чи в Клачі, щоб воно співпадало з остальним контентом, щоб людина могла ідентифікувати ваші інші там соцмережі, сайти там і так далі, тому подібне, як щось одне ціле. Типу, для того, щоб вона там не плуталася. Вона каже: о, я вже знаю цю компанію, типу, там вона там, не знаю, круто розбирається в VR-технологіях, а тут, типу, я бачу її в соціальних мережах, мені подобається контент, типу, там, я підписався, і тут мені там викидають рекламки їхнього Behance, я дивлюся, ознайомлюся з портфоліо, мені подобається. Це то, що створює інформаційний простір, працює над вашою впізнаваємостю вашого бренду в цілому. Тобто обов'язково цим займатися. Третє, обов'язкова перелінковка на основний сайт компанії. Тобто, коли ви пишете щось в соціальних мережах, в Пінтересті, там ще десь, лінкуйте свій сайт, лінкуйте свої соцмережі, будьте одним цілим, щоб цей от весь медіапростір, він був про одне і те ж саме, щоб він вів туди ж само і вводив людину в ту воронку, в яку ви від неї очікуєте. Ну і останнє – це добре продумані тексти. Всі люди, вони не просто дивляться на картинку, а вони на картинці зациклюють свою увагу. Вони завмирають і далі читають. Тобто ви маєте зміщувати увагу з картинки в текст. Відповідно, продумуйте свої тексти, продумайте, що вони мають, яку реакцію в людини вони мають виконати, для чого людина це читає, що цим контентом з нею зробити. Тобто, коли ми продумуємо тексти для наших клієнтів чи для себе, ми завжди рухаємося по ланцюжку. Це холодний, теплий, гарячий лід. Ми очікуємо, що ми там холодних лідів отримуємо там 100 тисяч. Для цього нам треба зробити там щось там умовно провокативне з основним якимось там месенджем, там показати цю рекламу людині 10 разів, і вона, типу, там буде вже собі мати якесь уявлення, що такий значок існує. Друге, коли ми вже будемо розуміти, що людина з нашої цільової аудиторії, яка щойно була холодна, там починає там рухатися в сторону продумки, що йому потрібно зробити як власнику компанії там для там в плані розробки, і він там такий: о, мені була якась там реклама, він там щось починає гуглити, алгоритми Фейсбука, Інстаграма, там чи контекстна реклама видає пріоритетно цій людині там нашу рекламу, людина така: "О, я вже про цих чуваків раніше чув, мені подобалось, що вони писали, типу, тут зараз є їхня реклама, я на неї клікаю, якщо мені зрозумілий сайт, зрозумілий офер, типу, я вже можу почати спілкуватися". Ну і для тих, хто хоче затриматися, хто хоче там щось замовити, тобто це наша гаряча аудиторія, то ми їй можемо зробити якусь там суперпропозицію, там, чи там диференціювати себе від конкурентів, чи там провести з людиною консультацію, зробити безкоштовний прототип. Типу, там ми придумаємо щось, як наш унікальний офер, пропонуємо його людині, якщо вона там ще вагалася, то таким чином ми її закриваємо як гарячого ліда. І от в цьому всьому крутиться маркетинг компанії. Clutch. В нашому випадку світ IT – це не про там швидкі продажі, це про побудову довготривалої співпраці з клієнтом. І коли серйозні гравці на ринку, які там мають умовно мільйони доларів, вони це невеликі суми, це великі там суми умовно там стандартного українського клієнта. Ну, якщо ми говоримо за європейський, американський ринок, мільйон доларів він є в дуже великої кількості людей, особливо ті, які займаються активно підприємницькою діяльністю. Ну або тих, хто хоче про щось інвестувати. Відповідно, інвестувати просто в незрозуміло що людині страшно. Типу, і Clutch – один з варіантів показати вашу експертизу на якомусь офіційному рівні. Clutch – це хаб, де компанії, там, в тому числі айтішні, розміщують свій профайл, роблять якийсь його опис, і клієнти незалежно від компанії проводять зізвони з людьми, які хочуть залишити про вашу компанію відгук, і як незалежний відгук його публікують. Тобто це додає такої трастовості, тобто довіри, рейтингу довіри до компанії. Відповідно, Clutch, він, в принципі, є таким доволі потужним гравцем на цьому ринку, там одним з основних. Ну і, відповідно, чим краще у вас рейтинг на Clutch вашої компанії на Clutch, тим простіше вам підтвердити свою репутацію, типу там показати, як це працює. Що є ще в Clutch? В Clutch є прекрасні можливості маркетингу, тобто просування своєї компанії. Це розміщення банерів, це реклама на топових місцях в видачі рейтингу, тобто там клієнт може гуглити якусь там компанію, яка там локейтиться десь, там в неї там rate там $20 на годину, і вони там займаються веб-розробкою. Відповідно, ви можете по таким параметрам задавати, рекламувати свою компанію, і відповідно клієнт буде бачити на топових позиціях вашу. Це класно працює в регулярному вливанні коштів, тобто коли клієнт обирає, він може вибирати місяць, два, три, вести перемовини з різними компаніями. Якщо він буде часто бачити вашу компанію, це такий доволі такий потужний тригер для того, щоб з вами поспілкуватися, хоча б дізнатися, хто ви такі.
<clears throat> GitHub. GitHub – це схожа штука. Ну, ні, не схожа штука. GitHub – це водночас агрегатор новин, агрегатор рішень і, в принципі, там крутий інструмент як бізнес-карта для вашої компанії або розробників в цілому. Вона показує, як ви працюєте, з ким ви працюєте, де ви працювали, які коди ви робили, які проекти ви робили, коли у вас була остання активність, як часто і багато ви розробляєте всього, як багато оновлень і так далі, тому подібного на вашому профайлі є, що також додає трастовості до вас. Відповідно, чим більше в комплексі ми зберемо поінтів, на які звертають клієнти увагу, тобто наскільки круті ми в GitHub, людина така: о, блін, чуваки регулярно щось роблять, у них є купа проєктів, от їхні розробники, от як вони працюють, от де вони працювали. Людина зайшла така в соцмережі, почитала: круті чуваки, класні продукти, кейси мені підходять, на сайті ці кейси теж є. Людина там подивилася на Behance, люди позитивно відгукуються, там купа лайків, купа переглядів. Людина зайшла, почитала на Клатчі, інші клієнти ними задоволені. Круто, що мене ще має не задовіляти для того, щоб я замовив щось в людей. Ну і відповідно це такі супер-мега потужні тригери. Скіпну. Четверте. Четверте, над чим важливо попрацювати сейлзу, це роздаткові матеріали. Тобто то, що буде без вас ознайомлювати клієнтів з вами. Коли ви маєте якісь там холодні дотики з клієнтами, дуже круто про вашу компанію може розповісти презентація. А ще крутіше, коли у вас ця презентація є на руках у вигляді там бренд, у вигляді маркетинг-кіту, це такий, типу, як блокнот, брошюра про вашу компанію. Вона там переважно глянцева, гарна, задизайнена і так далі. Тобто така книжечка, ви приходите, там, даруєте її клієнту, да, вона коштує $10, але, типу, ну, ви дали тільки що клієнту роздаткового матеріалу на $10, він супер гарний, такого він ще не отримував, типу, офігенно круто. Ви вже там заробили собі якісь там ключові поінти для того, щоб людина далі продовжувала з вами спілкуватися, тобто підкреслює вашу серйозність, імідж. Але також є презентації. Презентації ви можете робити в електронному форматі. Ми, наприклад, в вигляді презентації оформлюємо всі наші кейси. Тобто у нас є кейси на будь-яку нішу, з якою ми працюємо, у нас є там кейси розписані, і вони там в багатосторінковій презентації доступні для перегляду. Ми це публікуємо на сайті, відповідно, ссылочку собі скинули, людина ознайомилась, круто подивилась.
Презентації, які вони бувають. Про компанію в загальному, тобто якась базова інформація, там хто ви, скільки ви на ринку, там яка у вас команда і бла-бла-бла. Друге – це процеси в компанії, тобто то, як у вас побудована організація роботи, тобто як ви працюєте, там, як ви домовляєтеся з клієнтом, коли це переходить до проджекта, яку роботу виконує проджект, як це все потім перетворюється в відділ розробки, в задачі, хто ці задачі виконує, чому код якісний, що на виході людина получає, які гарантії, які види маркетингу і так далі. Третє, про окремі види розробки. Коли ви нішуєтеся, коли ви працюєте з якимись конкретними домейнами і у вас є якась крута експертиза, як, наприклад, у нас там machine learning, то ми можемо робити окремі презентації про такі от види розробки. Тобто ми можемо сказати клієнту, що дивись, ми робили там, наприклад, покращення перекладів текстів в Гуглі. Тобто Google перекладає там на 60% якості, і ми робимо чіпи, які там можуть адаптувати перекладач там на 75%. Клієнт такий: вау, круто, там, а як? І ми такі в кейсі розписали, кажемо, от як це працює. Клієнт такий: о, клас, бомба, типа, давайте робити. Ну і так далі. Про окремі рішення. От це щось типу от того, про що я розказав. І передостаннє. Про рішення в певній індустрії, тобто домейни. Як ми працювали з фінтехом, як ми працювали там з логістикою, як ми робили ERP там для когось там, як ми автоматизовували десь процеси, як ми там працювали з монопродуктами в вигляді лендінгів і маркетингу. Ну і про типові проекти, тобто там якісь там стандартні блоги, стандартні штуки там про компанії, візитки там і так далі, тому подібне. Диференціюйте ваші презентації, не робіть одну там на 150 тисяч сторінок, робіть короткі презентації, які клієнту мають розказати про щось конкретне. Коли у вас це буде, ви можете, ну, доволі таки багато роботи, яку вам монотонно потрібно робити, автоматизувати. Скинули презентацію, чекнули руну, чи клієнт її переглянув, чи, можливо, йому щось там підсказати. Там людина подивилась презентацію, в цілому мені зрозуміло, давайте продовжувати. Ну і далі ви людину зациклюєте по воронці. Корисні посилання. Стандартно про те, як хто з лідерів ринку працює зараз з точки зору просування компаній, маркетингу компаній, де вони беруть лідів, як вони працювали над створенням репутації компанії, над її публічним видом і так далі, тому подібного. Питання? Питань небагато.
Цим всім, мабуть, займається маркетолог. Ну, в цілому так, цим потрібно, щоб займався маркетолог, але маркетолог, він займається маркетингом. Він не працює з клієнтами напряму, він не знає потреб клієнта. Тому багато речей вам потрібно вимагати від того самого маркетолога. Тобто, коли ви часто стикаєтеся з тим, що клієнти кажуть, хто ви такі взагалі, типу, там, де я можу почитати про вашу компанію? Типу, у вас немає сайта, питання, якби питання. Типа, тому, щоб робота sales була в цілому ефективна, сейлу потрібно розуміти, що в нього має бути з інструментарію для того, щоб зробити свою роботу гарно. Типу, зрозуміло, що він може і без цього всього обійтись, але з цим в нього буде більше шансів взяти там роботу в клієнтів, більше шансів знайти крупніший проект там з крутішим клієнтом, який більше платить, так далі, тому подібне. Окей, питань немає. Дякую тоді вам за увагу. Наступне заняття у нас буде в вівторок. Презентація буде опублікована завтра, запис відео буде також завтра. Дякую, хто долучився. Підписуйтесь на Ютубі, буду вам за це вдячний. Якщо щось буде потрібно, запитуйте в чатику, стандартно буду відповідати максимально швидко. Дякую всім за увагу. Хорошого вечора, па-па.